Усім привіт! Перед вами розпакований смартфон Blackview Shark дев'ять. Це новинка, яка має досить непогане залізо насправді. Якщо ви пам'ятаєте Shark вісім, попередній смартфон лінійки Shark, він був практично ідеальним. Він уже навіть рік пройшов, він ще й до сих пір ідеальний. Тому що смартфон за сто доларів пропонував супер круте залізо, сто двадцять герцовий дисплей. Що ж пропонує нам Blackview Shark дев'ять? Сьогодні коротенько роздивимось. Посилання на AliExpress буде в описі. Ну і посилання на повний огляд також буде в описі, обов'язково його подивіться. Тож, коротко по комплектації. В комплекті у нас є інструкція, чорний чохол, бачите, непрозорий, мені це більше подобається, виглядатиме прикольніше. Ну і, звичайно ж, блок для зарядки, кабель, скріпочка. До речі, блок вісімнадцять ватний, так як модель бюджетна у нас. Бачите, виробник все ж на чомусь та економить трошечки. Сам смартфон, він у нас пластиковий позаду, торці металеві. І приємне те, що я помітив, це не тільки те, що дизайн у нас під iPhone, на це, в принципі, вже звертати увагу і не потрібно. Те, що тут стереозвук, тут зверху у нас динамік і знизу динамік. Також тут є роз'єм для навушників до сих пір, Type-C, звичайно ж. То торець у нас повністю весь металевий, задня панель пластикова, і вона, до речі, не суцільно чорна, а можете подивитись, трошечки якийсь візеруночок тут є на ньо-, на ній. Тож, пропоную запустити наш смартфон і потім вже поговоримо, що в нього ще цікавого є по характеристикам. Зараз у нас відбувається якраз перед вами перший запуск цього смартфону. І ось так він виглядає. Перше, що я бачу, це величезну яскравість дисплею. От тут Blackview точно випереджає, напевно, всіх своїх конкурентів бюджетних. От яскравості, ну прям більш ніж достатньо. Зараз трошки менше зробимо, щоб вам щось було видно, що взагалі на екрані тут відбувається. Так, ну хай буде хоча б ось так. Зайдемо відразу про телефон. Ми бачимо, що операційна система у нас чотирнадцятий Android і найновіша версія Doke O S чотири нуль. Це графічна оболонка від виробника, вона чудова в усіх сенсах. Тут абсолютно жодних проблем. До речі, не лякайтесь, ємність акумулятора в меню забита чомусь тисячу міліампер годин, але по факту це не так. Тут чи то п'ять тисяч, чи то п'ять сто п'ятдесят. До речі, давайте уточнимо. п'ять тисяч міліампер годин. Так, дійсно. Єдиний момент, що мені відразу не, не сподобалось в цьому смартфоні, це те, що тут дисплей має роздільну здатність не Full ейч ді, а ейч ді плюс. Це для мене, якщо чесно, трошки дивно. Я щось думав, що тут все-таки Full ейч ді буде. Ну нічого, зате дисплей я бачу тут прям шикарний. Я дивлюсь по характеристикам тим, що я бачу перед собою, по яскравості, по кутам огляду, я вам скажу, що не у всіх флагманів захищених є такий крутий дисплей. Так, зайдемо, подивимось, що тут по частоті оновлення у нас є, плавне відображення.
дев'яносто герц. У нас шістдесят або дев'яносто герц. Бачите, навіть сто двадцять герц немає. Тобто цей смартфон в цілому, він десь кращий за попередній, за Shark вісім, а десь його трошки пофіксили. Наприклад, роздільна здатність, частота оновлення, хоча дисплей по відчуттям, ну точно не гірше, ніж в того ж Shark вісім. Коротше, якось так вони цікаво це все роблять. Щодо процесору. Тут новий процесор від компанії Unisoc. Не пам'ятаю чесно, як він називається. Давайте, може, на коробці це вказано. Ні, на коробці це не вказується, на жаль, це вже в повному огляді. По-моєму, Unisoc T вісімсот з чимось там. Але це процесор досить непоганий в плані потужності і енергоефективності, звичайно ж, також. Так, радіо у нас не буде працювати без наушників, та воно нам, в принципі, то й не потрібно. Саме цікаве, що тут є модуль ен еф сі, це вже великий плюс. Ось, ен еф сі у нас увімкнено в наявності. У нас непоганий акумулятор, і те, що я думаю, буде прям дуже вас радувати, це камера. Зараз зайдемо, подивимося, що тут взагалі є. Камера тут на п'ятдесят мегапікселів. До речі, зробити фото написано. Боже, нарешті вони переклад нормальний зробили. Б'юті режим. Дивіться, у нас раніше все англійською було, тепер уже все українською мовою, що й правильно написано. Портретний режим, так, і режим більше. Панорама є, режим макрозйомки у нас є. Отак от, бачите, Blackview потихеньку все-таки, все-таки ростуть. Максимально можна знімати, дивіться, в чотири ка бюджетний смартфон, чотири ка запис доступний. Я так розумію, ще й стабілізація тут може бути. Хоча в чотири ка навряд чи вона буде, а якщо поставити Full ейч ді, все одно нема стабілізації. Ну, тут, звичайно ж, мінус, тому що, як то кажуть, для кожного, для кожного бренду в мене різні вимоги, от для Blackview, як до лідеру в плані фотозйомки і відеозйомки, в принципі, то, на жаль, хотілося б бачити тут стабілізацію, але тут її немає. Зробимо зараз коротенький тестовий знімочок на цю п'ятдесятимегапіксельну камеру. Так, знімок у мене трошки змазався, чи то не сфокусувався він нормально. Незрозуміло. Да, трошки змазаний знімок, нічого не побачимо. Трохи незручно було дивитися в камеру, що я знімаю, фотоапарат мається на увазі, фотокамеру, і знімати. Рук, рука трошки дьорнулась. Ну, але бачите, режимів багато, все нормально. До речі, по швидкості роботи, от взагалі ви не скажете ніколи, який тут процесор. Таке враження, що тут ну прям дуже все швидко, як для бюджетного смартфону, мені прям подобається. І я сподіваюся, ви подивитесь повний огляд цього апаратику на, на основному каналі, тому що, як на мене, вся фішка тут саме буде в процесорі. І процесор прям затащить, мені так здається. Коротше, Blackview Shark дев'ять, новинка. Підписуйтесь обов'язково на основний канал і дивіться повний огляд. А я вам дякую за перегляд цього розпакування. Бувайте!